Фільм починається в похмурий день, коли автомобіль проїжджає повз зону дезінфекції в Чхоньяні. Водій опускає вікно, зупиняючись біля чоловіка в захисному костюмі. Той знімає маску і пояснює ситуацію щодо невеликих витоків у біотехнологічному районі поруч. Водій скаржиться, що ця хімія знову потруїть його худобу, і роздратований їде. Під час руху він намагається дістати телефон з пасажирського сидіння, коли раптом чує гучний удар під машиною. Він зупиняється та бачить, що випадково збив оленя. Знову поскаржившись на своє життя, водій просто їде далі. Незабаром олень починає битися в конвульсіях та оживає, а його очі стають білими. Ранком трудоголік батько на ім'я Сок У отримує дзвінок від інвестора, який хоче позбутися своїх акцій у Yushin Biotech через чутки про витік. Сок У спокійно переконує його не робити цього, бо чутки можуть бути неправдою. Пізніше він викликає свого помічника, містера Кіма, та наказує негайно продавати всі акції компанії. Кім попереджає, що це обвалить ринок та призведе до катастрофічних наслідків, але Сок У рішуче наказує робити так, як він сказав. Пізніше інвестор розмовляє зі своєю дружиною на підземній парковці. Стає зрозуміло, що вони розлучилися через те, що чоловік не приділяв родині жодної уваги. Дружина нагадує, що у їхньої доньки сьогодні день народження і що вона дуже хоче провести ці вихідні з мамою. Сок У не вірить їй та кидає слухавку. Того ж дня у будинку Сок У його донька Сувон дзвонить матері, сховавшись під ковдрою у своїй кімнаті. Дівчинка каже, що сама може сісти на потяг, якби мама зустріла її на станції в Пусані. Коли світло вмикається, вона пошепки завершує розмову, відчуваючи, що батько зайшов до кімнати. Сок У сідає поряд з донькою та дарує їй подарунок на день народження. Сувон без ентузіазму розкриває його і розчаровано дивиться на ігрову приставку, яка виявилась такою ж, як і минулорічний подарунок. Натомість Сок У запитує доньку про її бажання, і вона прямо каже, що хоче поїхати до Пусану завтра. Сок У каже, що він дуже зайнятий і обіцяє знайти час наступного тижня, але дівчинка розчаровано каже, що батько ніколи не тримає своїх обіцянок. У спальні Сок У його мати залишає відеозапис, де Сувон співає на шкільному виступі. Він із задоволенням дивиться відео, але його настрій змінюється, коли він бачить, як дитина раптово зупиняється посеред пісні, та інші діти сміються з неї. Ранком наступного дня Сок У і Сувон вирушають на вокзал. По дорозі їх лякають машини швидкої допомоги та пожежні, які мчать до палаючої будівлі. Незабаром у потязі група бейсболістів здивовано зустрічає Чин Хі, капітана шкільної групи підтримки. Вона сідає поруч із своїм другом Мін Йонгуком, і бейсболісти жартують над нею, знаючи про її почуття до нього. Тим часом Сок У і Сувон заходять у потяг і шукають свої місця. Коли потяг рушає, провідник не помічає поранену жінку, яка намагається зайти всередину. Пізніше він бачить на відстані натовп людей, які влаштовують метушню. Двері зачиняються. На провідника кидається розлючена людина і валить його на землю, що дуже лякає Сувон. Вона хоче розповісти батькові, але бачить, що він міцно спить, і вирішує не турбувати його. Потім, коли вона збирається у туалет, помічає наляканого бездомного, якого чоловік-провідник випихує звідти. Бездомний шепоче: усі мертві, але провідник не розуміє його.
Чоловік на ім'я Сан Хва втручається, щоб не дати Сувон відкрити двері туалету, де знаходиться його вагітна дружина Сон Кйон. Він ввічливо показує їй інший туалет. Через деякий час поранена жінка починає битися в судомах. Провідниця намагається їй допомогти і кличе на допомогу старшого провідника. Сок У прокидається від короткого сну. Йому телефонує помічник Кім та каже про страйк на одному з їх підприємств. Люди в вагоні бачать по телевізору оголошення про сутички страйкарів з поліцією, а сам інвестор чує розмову про жінку, якій стало погано у поїзді. Коли робітниця відвертається, хвора жінка мовчки встає позаду неї. Шкільна команда бейсболістів бачить провідницю, яка несе на спині хвору дівчину. Вони не розуміють, що відбувається. Раптово зомбі прокушує провідниці шию, і та перетворюється за кілька секунд. Школярі намагаються тікати, але вже пізно, і зомбі нападають на них. Чоловік-провідник помічає ситуацію і поспішає попередити пасажирів у інших вагонах, щоб вони негайно тікали. Він будить одного з пасажирів, але раптово його самого кусають за шию. Сок У це бачить, але він спантеличений і збентежений ситуацією. Донька кличе його, він негайно бере її на руки, і вони разом тікають від заражених. У іншому вагоні Сан Хва не розуміє, чому люди біжать і кричать. Раптом він і його дружина з жахом бачать, як заражений пасажир нападає на жінку. Сан Хва затягує чоловіка до туалету та зачиняє двері. Поки він затримує заражених, Сок У і Сувон пробігають повз нього. У страху пасажири збираються в одному з вагонів. Йон Сок наказує Сок У закрити двері, щоб заражені не змогли війти. Інвестор зачиняє двері перед носом вагітної жінки. На щастя, подружжя пробивається, ухиляючись від укусів, та їх впускають до вцілілих. Санхва тримає двері, за якими вже цілий натовп заражених. Сок У аналізує ситуацію і робить висновок, що зомбі не розуміють, як увійти. Для безпеки люди змочують двері водою та заклеюють газетами, щоб заражені не бачили їх. Санхва вимагає, щоб Соку вибачився перед його дружиною за те, що зачинив перед нею двері, але той відмовляється визнати провину, пояснюючи, що зробив це для безпеки. Санхва називає чоловіка покидьком і хоче вдарити, але дружина відмовляє свого чоловіка від марного насильства. Через деякий час мати Сок У дзвонить йому, важко дихаючи. Вона каже, що дуже любить свою онучку, але її голос раптом змінюється, стаючи схожим на голос заражених. Дзвінок обривається, залишаючи Сок У в сльозах. Пізніше машиніст оголошує, що потяг пропустить усі станції та прямуватиме одразу в Теджон. Усі пасажири мають вийти, бо там розгорнуті військові, які подбають про них. Почувши це, Сок У залишає доньку в тамбурі разом з Сон Хва та Сон Кйон, які знайомляться ближче та ведуть милу бесіду. Вагітна жінка каже, що її лінивий чоловік досі не зміг придумати ім'я дитині. Сок У телефонує другові та питає, чи безпечно в Теджоні. Той каже, що військові поки що контролюють ситуацію, але як тільки потяг з людьми прибуде до станції, всіх відправлять на карантин.
Сок У просить друга допомогти, і той дає інструкцію. Коли потяг прибуває до Теджону, станція виявляється повністю спустошеною. Йон Сок біжить до провідника, щоб переконати його їхати до Пусану, бо це єдине безпечне місто. Провідник наполягає на тому, щоб забрати всіх, але Йон Сок хоче, щоб вони вирушили якнайшвидше, не повідомляючи інших. Той зітхає з роздратуванням. Всі пасажири організовано рухаються до головного виходу, а Сок У з донькою йдуть іншим шляхом. Дівчинка питається, чому вони не йдуть з усіма, і батько відповідає, що тут безпечніше. Сувон хоче покликати інших людей, але батько зупиняє її та каже, що треба думати про себе. Дівчинка плаче і каже, що він завжди думає тільки про себе. Саме тому мама від нього пішла. Сок У бачить військового і йде до нього, залишивши доньку позаду. Раптом телефонує друг і каже, що зв'язок з його людьми в Теджоні втрачено. Спустившись до головного виходу, люди знаходять військових, які підозріло схожі на зомбі. Вони поспішно тікають, рятуючись від нападів. Сок У з жахом бачить, що його доньку майже атакують, але Сан Хва і його дружина встигають її врятувати. Сок У біжить, але його перегороджує заражений. Бездомний чоловік вкриває зомбі курткою і тікає. Пасажири в паніці повертаються до потягу, розуміючи, що військові не допоможуть. Усередині потягу Йон Сок з гнівом змушує провідника негайно рушати, не чекаючи інших. Чінхі плаче, благаючи зачекати на її друзів, але Йон Сок її відштовхує. Потяг починає рух. Пасажири, які залишились на станції, намагаються стримати заражених, але скляні двері ламаються під тиском товпи. Вони біжать до потягу, переслідувані зараженими. Сок У і Мін Йонгук успішно застрибують у рухомий потяг, а Сан Хва затримує заражених, щоб дати їм час. Він бореться з ними, перш ніж встигнути схопити руку Сок У і застрибнути всередину. Тим часом Сон Кйон і інші пасажири ховаються в туалеті, оскільки обидва боки вагону оточені зараженими. Чин Хі отримує дзвінок від Мін Йонгука, який каже, що вони встигли застрибнути в потяг. Дівчина каже, що вони разом з іншими вцілілими знаходяться у вагоні 15. Сан Хва дзвонить дружині, але відповідає Сувон, яка кричить, що вони застрягли в туалеті вагону 13 і потребують допомоги. Сан Хва розробляє план, як пройти через 4 вагони, щоб дістатися до інших. Мін Йонгук приєднується до них, бо його подруга Чин Хі жива і знаходиться у вагоні 15. Вони використовують бейсбольне обладнання як захист, щоб боротися з зараженими. Вони використовують кулаки, щити та бейсбольні бити, щоб пробитися до наступного вагону. Зомбі майже перемагають чисельністю, але раптом потяг заїжджає в тунель. Люди розуміють, що зомбі майже сліпі та орієнтуються на звук у темряві. Трійця встигає втекти і наближається до місця, де знаходиться Сон Кйон та інші. Сок У використовує телефон Санхва, щоб відвернути увагу заражених звуком дзвінка. Команда успішно заходить до вагону 13, воз'єднується з близькими, але теж вимушені ховатися в сусідньому туалеті. Щоб дістатися до вагону 15, група мовчки повзе через багажні полиці, поки потяг проходить крізь тунель.
Вони успішно спускаються, але бездомний чоловік падає, створюючи шум, який привертає увагу заражених. Сок У мовчки наближається до нього, але раптом світло повертається, і заражені знову бачать. Група біжить до наступного вагону, але виявляє, що двері до вагону 15 зачинені. Санхва тримає скляні двері вагону 14, поки заражені намагаються прорватися. Мін Йонгук, не зумівши додзвонитися до Чинхі, з гнівом розбиває скляні двері вагону 15. На іншій стороні дверей знаходяться егоїстичні пасажири, які ігнорують крики інших. Вони закривають рота Чинхі, щоб вона не робила зайвого шуму. Коли двері розбиваються, Мін Йонгук і інші біжать до наступних дверей, які Йон Сок намагається закрити. Сок У і Санхва продовжують боротися з зараженими. Санхва кусають, і його дружина, плачучи, наближається до нього. Він кричить, щоб вона зупинилася, і просить Сок У піклуватися про неї. На прощання він викрикує ім'я і просить назвати так їхню дитину. Санхва ціною власного життя героїчно бореться з зараженими, поки інфекція не забирає його. Вціліла група заходить у вагон, але одна жінка залишається позаду, жертвуючи собою. Це бачить її сестра, яка вже вважала ту загиблою. Вцілілих зустрічають без особливої радості і в страху вимагають їх вийти в тамбур. Жінка мучиться, адже ці люди не впустили її сестру у вагон. Вона встає і відчиняє двері, впускаючи натовп заражених. Машиніст передає, що вони прямують до Пусана, але на залізничних коліях попереду виявляється затор. Машиніст каже, що знайде інший локомотив і піджене його. Виявляється, Йон Сок і провідник змогли вижити, сховавшись в туалеті. Чоловік каже, що зовні безпечно, і штовхає провідника в заражених, щоб утекти. Мін Йонгук і Чинхі відокремлюються від групи, коли палаючий потяг перевертається поруч із ними. Вони в шоці, але продовжують рух, розбиваючи скло інших дверей. Раптом з'являється Йон Сок, який штовхає Чинхі до Мін Йонгука. Її кусають, а Йон Сок тікає. Мін Йонгук залишається і плаче, бачачи, як його подруга стає зараженою. Незабаром його теж кусають. Су Вон будить батька, який непритомніє після руйнувань. Він прокидається і бачить натовп заражених у перевернутому потягу. Машиніст починає рушати з іншим потягом, шукаючи виживших. Він бачить Йон Сока, який біжить до нього, але обидва заражаються. Йон Сок тікає, залишаючи машиніста. Сок У знаходить спосіб вибратися з пастки. Він виходить першим, за ним Сувон і Сонг Йон. Бездомний чоловік залишається, щоб затримати заражених. Вони біжать за потягом, переслідувані сотнями зомбі, і встигають застрибнути всередину. У потязі Йон Сок майже повністю перетворився. Він нападає та прямує до вагітної жінки. Сок У жертвує собою, щоб врятувати доньку і Сонг Йон. Його кусають за руку, і він з гнівом викидає зараженого Йон Сока з потягу. Перед тим, як інфекція повністю охопить його, Сок У швидко вчить Сонг Йон керувати потягом. Потім він прощається з донькою. Вони обидва плачуть, а Сувон тримається за його рукав. Сок У йде з кабіни, згадуючи, як Сувон була маленькою. Він посміхається і стрибає з потягу, коли його очі стають білими. Фільм закінчується тим, що Сувон і Сонг Йон прибувають до станції Пусан.
Вони обережно йдуть крізь темний тунель, поки солдати з іншого боку не помічають їх. Солдату наказують стріляти, але той вагається. Раптом вони чують, як Сувон співає ту саму пісню зі школи. Солдати розуміють, що це люди, і поспішають на допомогу.